Друзі, доброго дня! Компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Ось такий от Ford Escape. Це 2019 рік, 2,5 гібрид з пробігом 61 тисяча кілометрів на повному приводі. Комплектація SE. На тканині. Класний салон. Автомобіль охайний, чистенький. По техніці обслужений, безключовий, LED-приборка, хороший монітор, клімат. Хто шукає такий автомобіль? Місто Львів, Кільцева 60. Кредит, обмін, доставка по всій Україні.